Привіт усім! Сьогодні готуємо торт за 5 хвилин. Мега шоколадний, мега вологий, мега смачний. Ну що, поїхали?
Починаємо. 2 яйця. Так, щепотка солі для балансу смаків. Буквально щепоточка. Так, стакан цукру. І все це добряче перемішуємо. Так. Пів стакана олії, 250 мл молока, 6 столових ложок какао, 2 стакана муки, борошна. Так, і гарненько перемішуємо це все. Так, і ще 1 столова ложка розрихлителя. Нагадую, у мене домашній, тому що краще домашнього мого розрихлителя нема. 1 столова ложка. Так, все гарнесенько розмішуємо ось так. А далі все дуже просто. Виливаємо наше тісто в деко. І в духовку 180 градусів на 45-50 хвилин. Крем сьогодні я буду робити з кисломолочного сиру. Так, ось у мене замечательний домашній кисломолочний сир. Гляньте, він же ж просто прелість. Так, кисломолочний сир. Тепер додаємо цукрову пудру. Додаємо вершки. Трішечки так. Вершки. Можете замість вершків додати згущене молоко, не варене. Буде також дуже смачно. Я колись додавала неварене. Трішечки вершкового масла, грамусю ванільки. І все це збиваємо блендером. Подивіться, яка структура в нашому крему. Гляньте. Бачите, це просто казка. Гляньте. Такий повинен бути. Наш корж спікся, гляньте, чисто, абсолютно чисто. Достаємо його. Так. Раз.
Так, тепер пропитуємо наш тортик кавою 3 в 1. Так, беремо і заливаємо. Так, я хочу наш тортик перерізати напополам. Тепер наносимо крем.
І викладаємо бажано на другий корж. Ну, я забула, тому викладаю на передостанній. Любі фрукти, які у вас є. У мене це черешня.
І посипаємо наші крихти.
Ну, ось така красота у нас з вами вийшла. Тепер наш тортик іде у холодильник, а завтра ми будемо його куштувати.
Минула ніч, подивіться на нашого красеня. Стоїть, не зрушив з місця. Ну що, будемо пробувати? Давайте. Боже, яка краса, да? Аж страшно розрізати. Ну, ми вже їли цей торт, ми знаємо, що це безпроіграшний варіант. Це дуже смачно. До речі, на моєму каналі є торт медовик. По такому ж принципу дуже швидко і дуже смачно. Ну, що ви, я вам скажу, гляньте на цього красеня. Це нереально смачний, мега шоколадний торт. Бачите? Боже, яка краса. Обов'язково кладіть фрукти. Вишні, черешні, клубніку, будь-що. Воно придає неперевершеного відтінку і смаку. Тому куштуйте, лайкайте, підписуйтесь. І всього вам найкращого миру, добра і щастя. І залишайтесь на моєму каналі. Дякую всім, хто зі мною.